З Євгеном Бондарчуком та Романом Дідківським 21 лютого попрощалися у Житомирському Свято-Михайлівському соборі. Євген Бондарчук став на захист України із 2015 року.
Він був дуже доброю дитиною. Він 9 років служив на війні, відколи вона почалася. Він сказав, хто піде, мамо, захищати, як не я, я піду захищати. Він хоробрий був, дуже мужній. Він казав, мамо, я сильний, я козак, і ви тримайтеся, ви сильні.
Ми до останнього дня не вірили, що це він. Ми думали, що він в полоні, що він поранений, що він вернеться. Ми навіть не думали, що поки не підтвердилося. Це дуже жалко. Ну, якщо чесно, ми до цих пір не віримо, що його немає.
Він був мужній, він був сміливий. І найголовніше, він був патріотом нашої України і він герой.
Пам'ятного раба Божого новопреставленого воїна Євгенія.
Родом Євген Бондарчук із міста Хмільник Вінницької області, навчався у школі села Молочки, що на Житомирщині, закінчив профтехучилище у Хмільнику та Житомирський коледж будівництва і архітектури.
Гарний хлопець, гарний юнак, допомога, така права рука у куратора, завжди готовий був допомогти, знаєте, і ремонтні справи, тому що хлопці, які приходять після училищ, у них вже руки поставлені, вони вміють працювати, швидко включаються в роботу. Тобто такий хлопчина, якому не треба було там казати довго, просити, людина, яка була на своєму місці.
Після строкової служби у лавах Збройних сил України Євген Бондарчук підписав контракт на службу як професійний військовий. Чоловік одночасно навчався і у Житомирській політехніці, здобувши диплом бакалавра за спеціальністю кібербезпека.
Старався завжди трохи удосконалювати себе, навчався постійно, планував просування по своїй військовій кар'єрі на офіцерських посадах, тому що був командиром в своїй частині, командиром підрозділу.
Загинув Євген Бондарчук 14 лютого. Захиснику виповнилося 30 років. У Євгена залишилися мама і дві сестри. Роман Дідківський був артилеристом. Захисник помер у шпиталі від поранень.
Він завжди переживав за Україну. І в перших рядах він пішов воювати. Він був артилерістом, він був. Як він загинув, його поранили, важко поранили. Він лежав в Дніпрі в госпіталі, боровся за життя, і ми думали, що він виживе.
Роман Дідківський був патріотом України, йому виповнилося 20 років.
Його була мрія, я от коли виросту, я буду вас захищати, але знайте, всі наші вороги будуть побиті. Це йому було тільки 9.
Але сьогодні прийшов такий час, що ці вороги дійсно настали. Ці вороги дійсно забрали на сьогодні нашого героя.
Пішов захищати батьківщину, так, щоб ці орки не прийшли до нас, до хати, щоб був мир, спокій. Вірив, що буде перемога.
За приснопам'ятного раба Божого новопредставленого воїна Романа, за спокій, блаженну пам'ять його Господу помолимось.
Мені запам'яталося те, що він такий був жвавий, веселий, цілеспрямований, хотів бути сильним. З першого дня брав участь у бойових діях і навіть отримав орден від президента України Зеленського.
Роман Дідківський, житомирянин, закінчив школу номер 1, відслужив строкову службу у лавах Збройних сил України.
З початку повномасштабної агресії Рома жодного разу не просився у відпустку, жодного разу навіть не натякав на відпочинок. А він говорив бабусі, говорив татові, мамі, що ось переможемо, отоді я приїду на відпочинок, отоді я буду відпочивати. Кожна втрата наша має бути у наших серцях, у наших душах, у наших вчинках. І саме тільки в єдності, тільки в пам'яті про наших захисників ми матимемо перемогу.
У захисника залишилися батьки і сестра.